Ford Edge ST. Такий у нас 18 рік, 19 модельний по Америці. Такий ключик моднявий. Так, це у нас 2.8. У нас повний привід, це у нас топові фари, туманочки. Підсвіточка оця працює з туманками. Такий агресивний бампер. Тут близько стоїть, перепарковувати не буду. Тому треба вживу подивитись. Код у нас. Отакий салон. Коврики ці оригінальні з Америки приїхали. Машина після чистки. У нас тут панорама, сидіння, пробіг 81 тисяча миль, це десь 130 тисяч кілометрів. Тут у нас клімат, підігрів. Отут старт-стоп, Android Auto. Отакий бардачок, бачив тільки в СТ-шці. Прикольно. Підочечники і так далі. Автосвітло. Ой, сліпі зони в нас. Такий задній ряд. Як для Ford, нічого такого. Розеточка. Чорний дах. Класна машина. А, і ще на музиці у нас машина. З музикою, з пам'яттю сидінь. Ну, коротше, все, що хочеш. Теж там підігрій керма є. Є все, що хочеш. Класне авто за класні гроші. Яке дуже файно їде.